Прийшли вшанувати пам'ять нашої однокласниці Аліни. Ми 9 А класу 113-го ліцею. І разом з дітьми прийшли сьогодні ось згадати, вшанувати пам'ять і всіх дітей, і саме особисто нашої однокласниці.
На жаль, для нас це дуже, для усіх болючий день, а для нас особливо, тому що тут загинули двоє наших учнів, двоє наших випускників. Ми з дітками прийшли вшанувати, це діти, які вчилися з ними, їхні друзі. І тому дуже боляче знаходитися тут, особливо коли дивишся, як радіють інші діти після останнього дзвоника, коли була хвилина мовчання, ми згадували тих діток, які, на жаль, вже ніколи не зможуть бути на випускному і радіти цьому життю.